Усім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, і у нас сьогодні рубрика тестування пряжі. Сьогодні я буду тестувати пряжу Wolans Yarns Bunny Baby. Розпочнемо моє тестування із загальної інформації про пряжу. За еталон пряжі я візьму, як завжди, Himalaya Dolphin Baby, оскільки це моя робоча пряжа, із якою я постійно працюю. Тестуємо сьогодні пряжу Wolans Yarns Bunny Baby. Виробництво Турція, і ця пряжа, і ця пряжа є виробництва Турція. Метраж 100 грам 120 метрів. Тут метраж так само 100 грам 120 метрів. 100% мікрополіестер. Тут написано 100% мікрополіестер, тут написано 100% суперм'який поліестер. Я думаю, по суті, це те саме. Що нам рекомендують по спицям та гачку? Тут рекомендують гачок 4,5 мм і спиці 6,5 мм. Himalaya Dolphin Baby так само 6,5 мм спиці і 4,5 мм гачок. Все, наче поки що те саме. Ціни я взяла із одного магазину Maria Toys. Посилання на магазин я додам в описі до цього відео. Я думаю, що різниця в ціні між цими пряжами в інших магазинах буде така сама. На сьогодні, на жовтень 2024 року, ціна в тому магазині Himalaya Dolphin Baby складає 92 гривні 60 копійок, округлимо, хай буде 93 гривни. І Wolans Bunny Baby коштує 86 гривень 70 копійок, округлимо також до 87 гривень, тобто різниця між цими пряжами по ціні складає 6 гривень. Wolans Bunny Baby є трішки дешевшою. Так, по зовнішньому вигляду. По зовнішньому вигляду вони, в принципі, плюс-мінус однакові. По товщині нитки також однакові. Що мені не подобається? Мені не подобається ось ця хвилястість. Бачите? Ось така хвилястість. Це означає, що в іграшці ця хвилястість також буде трішки видна. Це не критично, але все-таки.
Ниточка, в принципі, виглядає однорідно набитою, ну, принаймні в мотку. Будемо потім дивитися в самому в'язанні, як це буде. Але у мотку вона плюс-мінус з усіх боків гарно однорідно набита. Єдине, що є ось ця така хвилястість. У Himalaya Dolphin Baby такої хвилястості, принаймні в цій партії цього моточку, немає. І зараз подивимось, наскільки сиплеться кінчик. Ну, дуже легко. Дуже легко злазить пряжа з кінчика, але я думаю, що це не настільки критично, тому що в Himalaya Dolphin Baby це так само. Я б навіть сказала, що ось ця партія Himalaya Dolphin Baby, вона навіть в цьому плані гірша, ніж Wolans Bunny Baby. Для того, щоб не сипався так сильно кінчик, я рекомендую його підпалювати. Коли ми підпалюємо, цей хвостик трішки так запаюється, і тоді воно сипатись так сильно в роботі не буде. Скажу чесно, я хвостики не підпалюю, я залишаю в роботі десь приблизно 10 см хвостика, його потім всередині зав'язую там в іграшці, і я знаю, що він нікуди не вилізе і не розсиплеться в самій іграшці. Але якщо ви в'яжете одяг, пледи або іще щось, то кінчик краще все-таки підпалювати. Ця пряжа має доволі велику і гарну палітру, що мені дуже подобається в цій палітрі, то там багато таких відтінкових кольорів. Тобто не просто жовтий, не просто зелений, а є різні відтінки жовтого, різні відтінки зеленого, рожевого, і ви можете підібрати саме той відтінок, який вам буде потрібен в роботі. Це мені подобається. Я не рахувала, скільки саме там кольорів. Якщо я знайду картинку палітри в інтернеті, я її зараз прикріплю, щоб ви самі могли побачити, наскільки багато там кольорів є. Все, на цьому я таке перше знайомство з пряжею закінчую, починаю в'язати і далі буду тестувати її вже безпосередньо у роботі. Я зв'язала із цієї пряжі вже руку ельфику.
І, ну, це те, про що я казала, через ось цю таку ребристість пряжі іде трішки нерівно, вона трішки нерівно лягає у стовпчику. От для порівняння у мене є інший ельфик, я його в'язала повністю із Himalaya Dolphin Baby. От можна переглянути, як виглядає стовпчик із Himalaya Dolphin Baby і як виглядає стовпчик із цієї пряжі. Червоного кольору стовпчики, вони набагато гладенькі, рівненькі, а ось зелений колір, він більш такий хаотичний чи що, не такий приглажений і є от така перекрученість, скажімо так, стовпчика. Ну, це така невеличка дрібничка, але вона є. Я не можу сказати, що це прям дуже сильно псує цю пряжу, але, ну, оскільки ми вже з вами тестуємо її, я маю цей момент підмітити. Також, що помітила, коли в'яжу із цієї пряжі, чомусь ниточка перекручується. От, дивіться, бачите, йде якийсь такий дивний перекрут нитки, і, можливо, це саме він також впливає на те, як виглядають стовпчики. Я думаю, що це якась заводська намотка така, що пряжа так перекручується. Я вже прив'язала ось таку велику деталь і хочу вам показати в такому великому об'ємі полотна, не на маленькій ручці, а вже на більшій детальці. Червона – це Himalaya Dolphin Baby, зелена – це та, що я тестую, Wolans Yarns Bunny Baby. Я сподіваюся, що ви бачите те, що я намагаюся вам сказати і показати. Бачите, наскільки однорідна іде Himalaya Dolphin Baby і яка ось такими нерівностями, ворсинками іде ось ця зелена Bunny Baby.
Ось цей момент. Ну, я скажу, що, чесно кажучи, я дуже сильно прискіпуюсь до пряжі, тому що ціна її не набагато менша, ніж у Гімалаї, тому хочеться, відповідно, і не менш гарної якості, як і в Гімалаї. Ось, тому цей момент мені в цій пряжі не подобається. Взагалі, в принципі, в'язати нею легко, ковзає по гачку легко, не скрипить, не рипить, але що от у полотно вона лягає не так рівно, як Гімалая, і не так рівно, як мені б хотілося. Зараз ще перевіримо на розпускання. Ну, ось так виходить. Давайте ще трошки. Ну, я думаю, що повторно після розпускання можна використати її, але, ну, тобто, два рази розпустити нею можна, на третій раз це вже буде просто жахлива якість. Ну, поки що так. Ну і проведемо останнє тестування пряжі на те, чи вона линяє. Я на цей раз взяла, зв'язала ось такий невеличкий зразочок пряжі, а не просто маленький відрізок. Температура води на цей раз буде, я не заміряла, але це дуже гаряча, десь градусів, мабуть, 50-60. І на відміну від попереднього тестування пряжі Lady Yarn Baby Soft Kiss, я буду використовувати ще мило. Створимо реальне ВТО, тому що з цієї пряжі в'яжуть не тільки іграшки, а також можуть в'язати одяг, якісь кардигани, тому перевіримо, чи вона линяє, чи ні. Нагадаю, що це в нас тестування пряжі Wolans Bunny Baby. І після цього вже я скажу мій остаточний висновок.
По водичці зараз сказати важко, чи вона линяє, тому що є мило і, в принципі, колір водички він не змінюється. Але я зараз залишу її у водичці хвилин на 5, ось так, щоб вона трішки покисла. Після цього я її відіжму трішки і перекладу на серветку, на суху серветку. Залишимо так ще десь хвилин на 5 і подивимось, чи не перейде колір на серветку. Так, пройшло десь приблизно 5 хвилин, можливо, навіть більше, бо я там в'язала іграшку і трішки відволіклася. Так, ну, по кольору води нічого сказати не можна. Перекладаю на серветку і залишимо так також на хвилин 5, ще й притисну, щоб воно краще віджалося у серветку. Так, ну що, подивимось, що у нас вийшло. Ну, я не бачу ніякого зеленого відтінку. Отже, я роблю висновок, що пряжа не линяє. Ось така іграшка у мене вийшла під час тестування цієї пряжі. Нагадаю, я тестувала тільки зелений колір Wolans Yarns Bunny Baby. Усі інші кольори тут використані Himalaya Dolphin Baby. По 10-бальній шкалі я ставлю цій пряжі 6 із 10. Зараз поясню, чому я зняла 4 бали. По-перше, скажімо так, я навіть не знаю, яку пряжу я маю протестувати, щоб я їй поставила 10, тому що навіть мої улюблені Himalaya Dolphin Baby я ставлю 9 із 10. Отже, <laughs> тому мінус бал по замовчуванню для цієї пряжі. Далі я 1 бал зняла за те, що вона має ось ту ребристість пряжі у мотку, трішки на вигляд виглядають стовпчики не такі рівні, є ось ця кашлатість пряжі. Далі я зняла їй 1 бал за те, що вона сиплеться, дуже сильно сиплеться. Я цього не знімала, але коли я з неї в'язала, я вся була в цій пряжі, і підлога вся була усипана пряжею, але, зауважу, сиплеться вона саме кінчик. Тобто, коли ти закінчуєш роботу, обрізаєш пряжу, тоді з нього дуже сильно сиплеться.
Не посередині, з самої пряжі, з самої нитки нічого не вилазить, тут все добре. Тут мінус 1 бал і ще мінус 1 бал. Зшивати такою пряжею дуже важко. Утворюється залисина в місці перегибу пряжі, тобто в тому місці, де знаходиться голка, через там 2-3 стібка це місце стає лисим і дуже важко тоді вже зшивати цією пряжею, приходиться обрізати ось це місце і пересовувати голку вище. Знову 3 стібка, обрізаєш, пересовуєш вище. Тому за це їй також мінус бал. Так, і вийшло у мене 6 із 10. Скажімо так, не дивлячись на всі її інші переваги, не дивлячись на те, що вона, в принципі, гарно поєднується з Himalaya Dolphin Baby, по товщині вона точно така сама, тут ніяких претензій до неї немає, але я, тим не менш, нею користуватися не буду. Це була така разова покупка пряжі, тому що я хотіла подивитися, як виглядає цей зелений колір вживу, і так вийшло, що я її придбала. В неї гарна палітра, я тут не буду сперечатися, палітра мені подобається, в палітрі є декілька цікавих відтінків, яких немає у Himalaya Dolphin Baby, тому, можливо, якщо раптом мені знадобиться саме якийсь от такий специфічний відтінок, якого немає в Himalaya Dolphin Baby, можливо, колись у майбутньому я цю пряжу буду купувати. На постійній основі ні, навіть її трішки нижча ціна на 5-6 гривень від Himalaya Dolphin Baby не є для мене перевагою, щоб її купувати. Чи раджу я цю пряжу? Ну, в принципі, скоріше так, чим ні. Можна спокійно із неї в'язати. Вироби виходять непогані, але це не Himalaya Dolphin Baby. Такий у мене був відгук. Дякую за увагу. Якщо ви в'язали із цієї пряжі, у вас якийсь інший відгук, якийсь інший досвід, напишіть про нього, будь ласка, у коментарях. Мені буде це дуже цікаво. Якщо ви б хотіли, щоб я протестувала іще якусь пряжу, також напишіть, будь ласка, артикул у коментарях. Тому дякую за увагу. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, не забудьте написати коментар і не забудьте підписатися на мій канал. Вам дякую за увагу і до наступних зустрічей!